Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Лучани Про". І сьогодні ми запитаємо у лучан про гроші, а точніше, скільки потрібно коштів для комфортного проживання у місті Луцьку. Отож, ми йдемо питати, а ви не забувайте підписуватись на ютуб-канал. Скільки, на вашу думку, комфортно для того, щоб прожити у Луцьку? Комфортна сума?
1000 гривень в день, тоді буде комфортно. Це не враховуючи там одежки, якісь там послуги дівчачі. <laughs> Просто 1000 гривень в день, то це комфортно.
Так, а на що найбільше витрачається коштів?
На харчі, на продукти. Тому що хочеться їсти якісні продукти, і на це, ну, прям найбільше йде грошей.
Так. А можливо, у вас є щось таке, на що б ви хотіли більше витрачати? От хочеться на це трошки більше витратити, ніж зазвичай.
На подорожі.
Для вас комфортно це скільки?
Комфортно, тисяч 20.
А на що б хотілося, можливо, витрачати більше?
Ну, і в нашому віці нема на що витрачати. <laughs> Ще головне, що це підтримка Збройних сил України. Оце на донати, на все, на дрони, на автомобілі, на все. Це саме святе, що на сьогоднішній день не є. Це першочергове повинно бути в кожного.
Якщо зі своїм житлом чи ні?
Можна два варіанти: і зі своїм, і не зі своїм.
Я думаю, десь 80 тисяч гривень.
Це якщо своє житло.
Якщо знімати.
Знімати. А на що найбільше йде коштів зараз?
На житло, на їжу і на розваги.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, комфортна сума для життя у Луцьку?
Навіть не знаю. На день, на місяць, на який період часу?
На місяць давайте.
Ну, думаю, напевно, тисяч 15.
Гривень.
Да.
А на що найбільше йде коштів?
На харчування.
А найменше?
На одяг.
А на що б вам хотілося витрачати трошки більше, так щоб себе радувати?
Себе. <laughs> Чарівно.
Мінімум 20 тисяч треба. Витрачається на їжу і на одяг. Це саме того розхідник, який має бути в сім'ї.
А на що хотілося би трошки більше витрачати?
Більше ні на що не треба. Більше ні на що не треба. То саме головне, це щоб сім'я і в сім'ї щоб все було добре.
Тисяч 30 в місяць гривень.
Це разом зі своїм житлом чи орендоване?
Разом зі своїм.
А що б хотілося тратити трошки більше?
Ну, на відпочинок.
Як ви думаєте, скільки коштів необхідно для комфортного проживання у Луцьку?
На мою думку, для мене особисто, ну, дивлячись на що потрібно. Якщо це проживання, я проживаю сама, себе забезпечую, харчування, все, ну то щоб для комфортного, то, скажімо, 50 тисяч в місяць. Ну, найбільше, звісно, на транспорт, не знаю, в мене особисто якийсь чай, кава, їжа поза домом, тому що вдома завжди дешевше, а так завжди якісь перекуси, так як я ще студент, це, ну, постійно, постійно воно, кожен день.
Зрозуміло, а на що хотілося б витрачати трохи більше?
Трохи більше на одяг, тому що, ну, ми кожен день ходимо, нас люди бачать, хочеться завжди кожен день по-різному виглядати.
Скільки коштів? Ну так, тисяч 25, може 30. На що тратиться? Комунальні послуги тратяться. Ну і продукти тратяться. Ну і хочеться щось і приодягнутися.
А найменше?
А найменше, ну от бачите, пішочком ідемо, трошечки економимо там в проїзді.
Зрозуміло. А на що б хотілося витрачати от більше коштів для того, щоб жити собі комфортно?
Ой, ви знаєте, зараз такий час, от якийсь так, от і на таку думку навіть і вона не поміщається в голову. Думаєш тільки за одне. Думаєш, щоб якось було, щоб був мир, спокій. Оце саме основне. Мабуть, я не знаю, якби всі кошти світу можна було повернути на це, щоб люди жили в мирі, без зла, без такої, ну без зла, без зла. Оце саме основне, мабуть.